Погані фортифікаційні споруди – гостра тема останніх тижнів.
А то, що наші війська уперлись за Авдіївкою, так уперлися у розрушених оцих хатах, селах і в посадках.
Українські військові втрачають життя через відсутність нормального захисту. По телевізору ж показують, що у військових все добре.
Як Україна будує нові фортифікації на одному з напрямків.
Лопату, посадки і вся фортифікація.
Кому вірити? Телевізору чи знайомим волонтерам і військовим? Депутати Верховної Ради взяли паузу і поїхали на фронт перевіряти. Але і сама поїздка виявилась з підводними каменями. Давайте розбиратись в цьому клубкові інтриг і таємниць. Депутати Європейської солідарності поїхали з перевіркою на передову, але не офіційно.
Моїх колег не взяли «Слуги народу», хоча парламентське засідання ніби для всіх, якщо його відмінили, то всі мали б працювати. І, відповідно, мої колеги поїхали в самостійному плані і так само були на позиціях, так само дивилися, де які є фортифікаційні укріплення.
Те, що вони побачили, далеко від тієї ідеальної картинки, що показує телевізор.
Дивіться, я можу говорити про те, що бачив на власні очі, ну от там точно треба ще дуже і дуже працювати, тому що те, що ми побачили, воно, на жаль, з тими обстрілами, які проводять рашисти, воно не дасть належного забезпечення.
1,20 м, бетону немає, я вам скажу, і це викопано не центром, не допомогою,
Да, рівень.
А солдатами і, можливо, трошки місцевої громади.
вибачте.
Найбільше, на превеликий жаль, то, що називаються зроблені з багна і палок без перебільшення.
Є дуже великі питання по забезпеченню матеріалами, бетоном в першу чергу, меншою мірою там лісом, скобами і таке інше. Але всі розмови про те, що всім всього достатньо і все йде з випереджаючими темпами, це видавання бажаного за дійсне. Тому негайно треба звернути увагу на постачання на першій лінії. Це те, що раніше називалося інженерними військами, зараз сили забезпечення. Треба також додавати людей для того, щоб можна було проводити ці роботи і на першій лінії гарантувати захист нашим військовим.
І найбільша проблема в нинішній ситуації на фронті – відсутність повноцінних фортифікаційних споруд по всій протяжності лінії фронту.
Це є проблемами України загалом. І проблемами тих хлопців, які вже сірі, але веселі, все одно стоять на цих постах.
Про потребу фортифікації говорили дуже давно. П'ятий президент Порошенко ще в серпні минулого року звертав увагу, що обов'язково треба посилювати фортифікації. Ми бачили, що рашисти тоді намагаються і зупиняти тоді контрнаступ, і гратися в якісь свої наступальні дії. І для того, щоб зберегти життя і здоров'я наших воїнів, перша заповідь – окопуйся.
І це треба було знов-таки організувати дуже давно.
Про недостатність і непідготовленість, часто погану якість ліній оборони говорять як бійці,
Поки сам не закатаєш рукава, спину не нагнеш, фіг построїть. Ну це строїш під прильотами, під усім. Коли тебе впівіха розбирає просто, голови не дає підняти.
військові експерти, аналітики, так і політики, які бувають на максимально наближених до лінії фронту ділянках.
Інститут вивчення війни наголосив, що існує зараз величезний ризик прориву лінії оборони українських військ росіянами за двох причин. Перше – відсутність боєприпасів по всій лінії фронту, не недостатність. І друге, що це відсутність фортифікаційних споруд. Ті, хто знімали відосики, підіть це і розкажіть.
Натомість влада про побудову масштабних захисних рубежів почала говорити лише восени 2023 року. Хоча при п'ятому президентові фортифікації будували активно від самого початку війни.
В 2014-2015 році було буквально за кілька місяців возведено три лінії оборони, деякі ділянки стоять досі. І, зокрема, Авдіївка тому простояла так довго, що там існували ці оборонні споруди, та і лише там масове використання авіації рашистами дозволило там посунути наші війська. А ми не бачимо якихось спроб, принаймні, відтворити це зараз. Та, от ми говорили про літо минулого року, коли почали про це ставити питання. Восени президент Зеленський видав якусь таку фразу про те, що так, треба робити фортифікації. В листопаді навіть говорили про те, що необхідно виділити гроші на цю фортифікацію. От зараз березень місяць уже 24-го року, і, на жаль, я маю сказати, там ще дуже всього багато треба зробити.
Бо коли я побачив, що держава не будує, я дав команду, починаючи з жовтня місяця, шукати і укладати контракти на закупівлю техніки, ескаваторів, бульдозерів, фоденів, кранів, які будуть допомагати будувати фортифікаційні споруди.
Набагато більше, от прямо вчора, можна було зробити на другій і третій лінії. Там відповідають не військові, бо у нас дуже люблять все зараз кидати на військових. От вони самі нібито винні в тому, що не закопались. Ні. Питання в тому, що друга і третя лінія є абсолютно у відповідальності місцевих військових адміністрацій. І вони мали організувати людей, техніку, постачання матеріалів, використання цього всього для побудови, за останнім словом військової науки, цих всіх укріплених ліній. З додаванням мінних полів, з додаванням інженерних загороджень, з додаванням систем радіоелектронної боротьби і всього іншого, що, власне, дозволить нашим військам зачепитися, перепочити і не дозволити рашистам рухатись далі.
Зараз нам говорять про те, що вже починається якийсь там рух, і я дуже хочу сподіватися, що в тому числі і наша поїздка до цього прислужилася. Бо ми побачили, яку просто істерику зчинили придвірні телеграм-помийки, починають верещати їхні так звані позитивні блогери, поширюючи відверту брехню. Вони просто вже заплуталися в версіях, вони ніколи не їздили. Ні, вони їздили, але не туди їздили. Вони не їздили, а не туди їздили, але туди вони приїхали, і там вони не те побачили. Ну, словом, просто якісь такі абсолютно дикі версії, які навіть не варті переказів. Але найважливіше, ми були і ми бачили. Тому, будь ласка, ви перше забезпечте все необхідне і на першій лінії, що стосується військових, і на другій, третій лінії, що стосується цивільної роботи над цими лініями.
Верховна Рада – законотворчий орган держави Україна. На черзі лежить безліч важливих законів, які треба опрацювати і прийняти. Але депутати дозволяють собі витрачати свій дорогоцінний час на поїздки з перевірками. Як виявилось, не все так просто.
Ну, от, власне, все почалося, мабуть, з того, що нам оголосили через чат керівників фракції про те, що засідання, яке планувалося на попередній тиждень, не відбудеться без пояснення причин. І потім стало ясно, що слуги в чатах своїх внутрішніх обговорюють можливість так званої поїздки на фронт, на інспекцію фортифікаційних споруд для такого дуже дивного формулювання звіту для Сенату Сполучених Штатів. Навіщо цей звіт, хто його запитав, яким чином, не зрозуміло. Таке враження, що це просто пошук дуже такої красивої версії, яка стала би димовою завісою за одним простим фактом. Монобільшості не просто не існує, а у неї дедалі більша проблема із набранням голосів під те, що хоче Офіс президента.
Наступного тижня знов скасована сесія. В воюючій країні парламент працює приблизно 5 днів на місяць.
Так і залишається відкритим питання, чому оборонну лінію не почали зводити у перші 2 роки Великої війни. Після зміни головнокомандувача президент змінив і командувача сил підтримки ЗСУ. Саме інженерні підрозділи, що належать до сил підтримки, виконують основну масу робіт зі зведення оборонних рубежів поблизу фронту. Проте в цих підрозділах страшенний дефіцит людей.
В парламенті, як тільки соізволять зібрати сесію, ми будемо знову ставити питання про створення ТСК з питань фортифікації. Ми бачимо, треба дивитися і треба, вибачте, чарівними пентелями підганяти, бо без цього вона, на жаль, не працює. Півроку пройшло, ну скільки вже можна. Тому будемо вимагати Цього питання і закликаю всіх долучатися до цих вимог. Так от, в місцях, де слуги ще подекуди спілкуються з людьми, ставте їм це питання, як фортифікація, як ТСК, як комісія щодо того, щоб вона працювала, ця фортифікація, бо це питання життя наших військовослужбовців.
Постановою уряду замовниками при закупівлі товарів, робіт і послуг оборонного призначення для будівництва фортифікаційних споруд є відразу кілька відомств. Серед них Міністерство оборони, Державна спеціальна служба транспорту, місцеві адміністрації і Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури.
Ми зараз бачимо, моніторингові організації показують, як просто стрибком зросли витрати на оборонні споруди. Ну, дуже добре, що це сталося, дуже погано, що це сталося настільки пізно.
Нічого ж не робиться. Подивіться ще раз на цей графік. Президент з листопада каже, що віддав доручення і все, гроші виділені, і всі працюють. Подивіться на цю червону довгу місяцями, місяцями лінію нуля фактично.
Але тепер, до речі, треба і слідкувати за тим, щоб всі ці витрати були спрямовані куди треба.
Екс-заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко став радником міністра оборони Рустема Умєрова.
Кирило Тимошенко, тіньовий керівник незабутнього великого будівництва.
А зараз одного із главних ворюг країни Тимошенка, Кирила, який накрав на великому крадівництві, в Міністерство оборони к Умєрову відправили. Ну, там схема налажена, зараз будуть виділяти на оборонительные сооружения, бабки осваивать. Я, ну, цього дебілізму, ти маєш по посадкам лазити, да, копати собі, робити укриття, це постійно всю війну так. А вони мають мільярдами красти. Да ніхера, ребята, блін.
Призначення, наприклад, пана Тимошенка на Міністерство оборони нагадує ці історії з до вторгнення та так званим крадівництвом. От воно не має бути фортифікаційництвом. Це просто буде злочин перед нашими військовими, які захищають нас ціною життя.
Кабмін виділив гроші. І що я дивлюся? Я дивлюся, що, наприклад, тендер взводного опорного пункту будівництва в Сумах, перший тендер на одну ділянку фронту вартував десь там 30 до 40 мільйонів гривень. Другий тендер, до речі, дотичних до влади структур їхніх дітей і їхніх фірмочок отримав вже вартість 45 мільйонів гривень. Ну, але мене вбила позиція Запоріжжя, Запорізької області, де тендер на будівництво взводного опорного пункту, я зараз поясню, чому я акцентую увагу на цьому, вартує 117 мільйонів гривень. 4 січня такий тендер проводився, потім вони його там скасували, анулювали. Ну, це вже питання іншого гатунку, але суть в чому? Це нова політика. А що таке взводний опорний пункт? Це 300 метрів фронту. На Запорізьку область було виділено 1,3, якщо не помиляюсь, мільярди гривень для будівництва оборонних споруд. Ну, виходячи з їхньої ціни, це ми могли построїти оборонних споруд на 10 взводних опорних пунктів. Ну, якщо порахувати, що між ними ще десь там 300 метрів, хай <laughs> <laughs> Проміжку, ну давайте порахуємо разом. Грубо кажучи, ну хай він пів кілометра закриє максимум, да, взвод. Ну, 10, значить, ну, окей, 5 кілометрів вони закриють. А інші? У нас що, Запорізька область має лише 5 кілометрів лінії фронту? Ну, ми зараз говоримо про виживання нації, тобто бийся або здохни. Десь так я сьогодні розцінюю цю всю історію. І питання тендерів, і питання мобілізації техніки, і питання використання цивільної інфраструктури має стояти дуже жорстко.
Здавалось би, техніка, куплена фондом Порошенка, потрібна як ніколи, але виявляється, ні.
Ну, це взагалі окрема історія, тому що коли говориш з тими ж військовими, що от є, вони просто очі загораються і кажуть, та, звичайно, а як це можна отримати? А ні, не потрібно, обійдемось без вас, кажуть нам слуги. У нас все прекрасно і чудово, навіщо нам ще ви тут?
Можете собі уявити, що коли ми запросили міністра відповідного, коли ми запросили військове командування, коли ми запросили військово-цивільні адміністрації, нам всі відповідають: ні, ні, Петро Олексійович, з вами заборонено роботи. Ви про що?
Що ви потім будете розказувати, що ви теж доклалися? От такий підхід має просто залишитися давно в минулому. Знову, як і взимку, і навесні 22-го року, у нас питання, що ми зможемо вижити тільки разом. Тому просто треба відкинути оцю логіку, що обойдемося без Порошенка, обойдемося там ще без кого-то. Не обойдетесь. Зараз треба просто з'єднати всі сили і можливості. І чим швидше прийде це розуміння, тим якісніше буде збудовано ці захисні лінії, і тим більше шансів нам буде вистояти, дати по зубах, перемолоти те все, що Путін зараз на нас викине, і потім відновлювати територіальну цілісність.
Герої мають бути живими і мати можливість повернутись до своїх рідних. Тому захист у них має бути максимальний. Цікавтесь правдою, волонтерте, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.